Алкогольні напої вживали? Бо ви маєте явні ознаки алкогольного сп'яніння. Потрібно огляд пройти на стан алкогольного сп'яніння. Допустима норма нуль цілих дві десятих проміла. Погоджуєтесь огляд пройти? Дивіться, в нас ведеться відеофіксація, шановна.
Я не знаю, хто тут сидів за кермом.
Не ви сиділи? Ті- Тільки що ви пересіли.
Я ж буду сейчас. Слушай, я буду визивати.
Викликайте.
Водій десь пішов. Що далі?
Пішов. А нічого, що ми підійшли до вас і у нас ведеться відеофіксація, що в автомобілі знаходились одні ви за кермом.
Я не знаю, що у вас там було, але я жду водія. Я не знаю, девочки.
Те, що ви є водієм автомобілю, цього не заперечували.
Ну, найдіть.
Ну те, що ви зараз на відео пересіли на пасажирське сидіння, думаєте, це якось змінить ситуацію?
Хорошо. Даже якщо я пересіла, докажіть це все.
М. Так в нас відеофіксація ведеться.
Хорошо, не вопрос.
Щодо вас будуть складені матеріали за частиною першої статті сто тридцять.
Добре, добре, добре.